Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися Reddit українською від Соловейко. Звичайно ж, лайк автоматично. Ознаки здорових стосунків. Ну що ж, а я сподіваюся, перед початком цього ролика ви поставите свій величезний лайк і, звичайно ж, підписалися обов'язково, і ще дзвіночок не забудьте натиснути, коментар написати від 5 слів і, звичайно ж, подивитися ролик до кінця. Мені буде дуже приємно. Ну що ж, а ми починаємо. Дякую, якщо ви там написали коментар, все це зробили, мені дуже буде приємно. Друзі, ваша підтримка мене просто гріє мені моє сердечко і каже дякую. Ну що ж, давайте подивимося.
Користувачі Reddit, які перебувають у щасливих здорових стосунках, на які зелені прапорці слід звернути увагу у вашій закоханості.
Так.
А перед початком відео постав вподобайку та підпишись. Мовчати одне біля одного. Це комфортно і не незручно. Це була одна з ознак того, що я зрозуміла, що мій чоловік саме такий. Ми ніколи не відчували потреби постійно розважати одне одного. Нам комфортно просто відпочивати, займаючись своїми справами. Наразі ми перебуваємо у відносинах на відстані, і єдиним способом спілкування є телефонні дзвінки або скайп. Іноді нам немає про що говорити, але просто спілкування по телефону або скайпу, коли ми обоє займаємося своїми справами, дозволяє нам відчувати зв'язок. Відчуття комфорту, коли знаходишся поруч з нею. Нам обом було комфортно одне з одним майже з самого початку. Після майже 13 років я не маю нікого, з ким би я хотів проводити більше часу. Взаємна повага має величезне значення. Єдине, що я ненавидів у минулих стосунках, це коли мене намагалися повчати або якимось чином домінувати у відносинах. Працювати в команді у взаємній, а не домінантній манері є абсолютною необхідністю.
Ну так.
Будь-який раз, коли вони роблять для вас щось приємне, про
Це взагалі аб'юз, це просто жахливо. Я таких просто порицаю, ненавиджу таких людей, от чесно. Тому що у мене є все ж таки один родич, який в якомусь сенсі аб'юзер, і спілкуватися з такою людиною я просто нікому не рекомендував і взагалі, типу, взагалі.
що ви не просили і чого ви явно не очікували. Неважливо, наскільки це незначна річ, це показує, що вони думають про вас, і це важливо. Я також неохоче додам, що навіть якщо вони зійдуть зі свого шляху, щоб розіграти вас, це все одно показує, що вони думали про вас.
Угу.
Якщо тільки жарт не надто жорстокий, ви повинні сприймати його як комплімент. Партнер, який щиро хоче зробити вас щасливими, коли вони йдуть на поступки в дрібницях, тому що знають, що це робить вас щасливими. Моя дружина купить мені в магазині мої улюблені цукерки. Вона знає, що я можу відчувати стрес у натовпі і робить все можливе, щоб звести його до мінімуму, штовхаючи візок
Так, заждіть, я все ж таки цей, блін, Дискорд.
Так. Все, відключили.
Або уникаючи людних місць.
Тепер нічого не заважає.
Вона навіть ходить зі мною на тупі бойовики, які їй не дуже подобаються. Як мило, у неї добра душа. Схоже почуття гумору.
І витримка.
Я з чоловіком вже майже 12 років, і одна з речей, яка нас підтримує, це те, що ми знаходимо смішними одні й ті ж речі, і знаходимо над чим посміятися або спосіб розсмішити одне одного майже кожен день.
Угу.
Відкрита комунікація. Набагато краще, коли ти можеш розповісти про те, що тебе щось турбує, а не злитися, поводитися як дитина і злитися одне на одного. Якщо є проблема, ми говоримо про неї спокійно, не напружуючись, не сердячись і не турбуючись про те, як відреагує мій партнер. Чи намагаються вони зробити вас щасливими, проводять з вами час, чи цікавляться вашим самопочуттям, чи піклуються вони про благополуччя своїх друзів, чи позитивно відгукуються про інших людей, чи не відчувають вони потреби говорити про людей негативно без необхідності. Зелені прапорці, я думаю, є індивідуальними для вас як для людини, щодо того, що ви будете щасливі, тому мені важко дати остаточну відповідь, але це лише деякі з речей, які я виявила у своєму партнері. Я помітила ці речі, тому що за 2 роки до зустрічі з моїм нинішнім партнером я перебувала в стосунках з насильством, і вони є повною протилежністю тому, як поводився мій колишній чоловік, що чинив насильство.
Угу.
Що він, перш за все, мій найкращий друг. Коли зі мною трапляється щось хороше, я не можу дочекатися, щоб поділитися цим з ним. Коли зі мною трапляється щось погане, я можу абсолютно
Я майже так же зробив в одній ситуації, просто я поділився щось таким незвичайним, історія почалася, і всі такі я переходжу, мати і сестра на мене дивляться і такі: і що? І що? І що? Типу, і що? Я такий, окей.
точно розраховувати на те, що він мене вислухає і підтримає, а також на те, що ми можемо щасливо існувати одне без одного. Я так вдячна, що кожен з нас може мати свої дні та інші інтереси без того, щоб інший відчував себе неповноцінним. Чи хочу я бути без нього? Ні. Чи змогла б я жити без нього? Так, але життя було б відстійним протягом тривалого часу.
Угу.
Одного разу, коли я проводив час зі своєю дівчиною, у нас виникла глибока розмова напівдискусія про наші релігійні погляди. Я атеїст, вона католичка. Ми просто хотіли зрозуміти точку зору одне одного. Ми нормально ставимося до різних релігійних поглядів, але при цьому поважаємо те, що відчуває інша людина.
Угу.
Коли ми сваримося і я неминуче плачу, бо не можу контролювати свої емоції, він підходить і обіймає мене, бо хоче мене заспокоїти, а я хочу заспокоєння. І все, про що ми сперечалися, дуже швидко забувається. Ми все ще можемо не погоджуватися, але ніколи не говоримо більше кількох різких слів, перш ніж знову опиняємося в обіймах одне одного.
Знаходити радість у своєму захопленні речами, які їх не цікавлять. Я не люблю американський футбол, але мені подобається, як мій чоловік радіє, коли відбувається щось цікаве. Він зводив мене в світ Гаррі Поттера і насолоджувався цим, тому що я була така щаслива.
Угу.
100%. Мій партнер любить мечі, замки і таке інше, тому тепер я завжди шукаю мечі, які б йому сподобалися. Займаюся з ним фехтуванням, щоб трохи краще розуміти їх. А коли ми поїдемо до Європи пізніше цього року, ми побачимо всі замки, які він захоче, і я з радістю вислухаю все, що він розповість про них. Натомість він возить мене до місць, пов'язаних з Гаррі Поттером. Він не є його фанатом, але він у захваті, бо знає, що це моя улюблена пристрасть. Окрім нього, звісно. Сидиш годину в пробці і відчуваєш, що це не марна трата часу, тому що вони з тобою розмовляють, сміються, дратуються через одні й ті ж речі, або дражнять одне одного, або щось планують.
<laughs>
Ми так добре підходимо одне одному і все робимо разом. Я набагато впевненіша і щасливіша, коли він поруч зі мною. Коли ми почали зближуватися, було таке відчуття, ніби ми друзі вже багато років, і ми обоє наполегливо працюємо, щоб зробити день народження приємним. Найбільшим зеленим прапором для мене є те, як моя дівчина любить мене, незважаючи на мої недоліки або наші відмінності. Кохання полягає не в тому, щоб знайти когось, хто має з тобою все спільне, або когось, хто ідеально підходить для твого життя, а в тому, щоб знайти людину, яку ти по-справжньому любиш, незважаючи на її відмінності.
Ну так.
Це щось особливе, коли я роблю щось, що, можливо, не подобається моїй дівчині, і вона каже мені, що любить мене таким, який я є.
Це точно.
Я граю в багато відеоігр на ПК, і я не думаю, що моя дівчина коли-небудь торкалася клавіатури і миші, але вона все одно захоче посидіти зі мною і подивитися, або спробувати це разом зі мною. Я назавжди залишуся в боргу перед нею за все, що вона робить для мене з любов'ю. Не ревнувати і не бути недовірливим.
Як мило.
У неї є друзі-чоловіки, з якими вона тусується наодинці, і я нічого не думаю про це, і навпаки. Ми не знаємо логінів одне одного і не переглядаємо смс одне одного. Мені дивно, коли люди так роблять, тому що це схоже на те, що ти майже очікуєш, що вони роблять щось темне, і це єдина причина, чому ти шпигуєш.
Ну так.
Якщо ти такий підозрілий, то чому взагалі разом? Мій партнер визнає мої життєві цілі і заохочує мене виконувати всі мої плани, щоб допомогти досягти їх. Знати, що хтось прикриває твою спину – це величезний зелений прапор. Це так недооцінено, мені 34 роки, і мій нинішній партнер – перша людина, яка поцікавилася моїм навчанням роботою, лінгвістика. Він підтримує мене на протязі всього шляху. Підтримую тебе в твоїх інтересах.
Класно.
Ми з моїм хлопцем завжди дуже підтримуємо хобі та проекти одне одного. Це робить життя набагато кращим, коли є партнер, який підштовхує тебе робити те, що тобі подобається. Якщо ви можете витратити значну частину свого дня, просто розмовляючи одне з одним, це добре. Крім того, якщо ви не відчуваєте потреби бути кимось іншим, окрім себе, якщо ви не відчуваєте, що вам потрібно приховувати будь-яку частину того, ким ви є, ви ймовірно рухаєтесь у правильному напрямку.
Угу.
На перше побачення ми з дружиною пішли в парк розваг. Ми провели там цілий день, Потім пішли до бару до 3 години ночі, а потім розмовляли на вулиці до пізньої ночі. Ми фактично не помічали, як минає час. У нас ніколи не закінчилися теми для розмов, і мені ніколи не було так комфортно. Це був однозначний зелений прапор. Непідробний інтерес до ваших власних пристрастей. Їм не обов'язково вникати у ваші хобі, але якщо вони виявляють інтерес до того, що ви любите робити, або навіть просто дізнаються більше про це, тому що це важливо для вас, то це чудово. Вміння сперечатися без злого умислу. Ви завжди маєте право на свої почуття, і іноді суперечки будуть переростати в бійки, але ви ніколи не маєте права бути жорстокими одне до одного. Подивіться, як вони ставляться до своєї сім'ї, якщо тільки їхня сім'я не божевільна, але одного разу ви теж станете їхньою сім'єю. Взаємне розуміння любові. Любов до різних людей – це різні речі, але врешті-решт ви повинні вибрати, кого любити. Почуття швидкоплинні. Відчувати себе з ними на 100% повністю комфортно. Не повинно бути нічого такого, чим ти боїшся з ними поділитися, і навпаки, ви повинні мати можливість доносити до них всі свої емоції і думки, не боячись зворотньої реакції. Послідовне розуміння потреб одне одного, без необхідності повністю жертвувати своїми власними, щоб зробити їх щасливими, в той же час знаючи, що ви обоє готові пожертвувати трохи свого власного щастя, щоб поліпшити життя іншої людини. Не знаю, чи це має сенс, але і для мене, і для мого чоловіка наше власне щастя є найвищим пріоритетом у нашому житті. І в той же час щастя іншої людини знаходиться на тому ж рівні.
Мгм.
Ми обоє однаково готові бути нещасливими для іншої людини, що робить майже неможливою ситуацію, коли ми не знаходимо компромісу. Тому ми завжди обоє щасливі, наскільки це можливо в будь-якій ситуації. Також ділитися їжею. Я ніколи не ділюся своєю їжею ні з ким, крім нього, і навіть тоді я все одно скупа на неї. Він завжди залишає мені останній шматочок їжі, який, як він знає, мені сподобається. Це, можливо, найприємніша річ, як не дивно. Для мене головне, що я знайшов у своїх стосунках, це здатність розуміти без надмірного покладання на емоції. Не зрозумійте мене неправильно, емоції – це те, що робить нас людьми, але вміння дивитися на суть питання і відкинути власні погляди – це ознака неймовірного соціального інтелекту.
Ну, це точно.
Наприклад, у нас з моєю другою половинкою різні політичні погляди, але ми не дозволяємо цим поглядам впливати на наші стосунки, виключно завдяки взаємній повазі та розумінню. Якщо ви знайшли людину, яка розуміє, чому ви думаєте так, як ви думаєте, і не вважає, що це неправильно, то вона ваш скарб. Ви обидва вважаєте, що вам пощастило. Мій чоловік неймовірно талановитий, розумний і доброзичливий, добре заробляє на життя і щодня прокидається вранці, щоб заварити мені каву. Повірте мені, коли я скажу, що я не заслуговую на це, окрім того, що він стверджує, що йому пощастило бути одруженим зі мною. Мені це подобається в наших стосунках. Ніколи не буває чиєїсь черги, вимити посудомийну машину, сходити в магазин чи ще кудись. Все повинно бути зроблено, і ми працюємо разом, щоб переконатися, що це так.
Ну, да.
Якщо він працює довгі години, то я підхоплюю роботу вдома, і навпаки.
Нормально.
Якщо сподобалось дане відео, постав вподобайку та
О, треба ще подивитися ще ці відео.
Так. І я сподіваюся, вам теж, мої дорогі друзі, сподобалося. Ну що ж, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, як то кажуть, все. Звичайно ж, розповідайте своїм друзям, там лайк, підписка. Мабуть, сьогодні пойду посплю пораніше, то що трішечки втомився за день. Будь ласка, ну, вподобайку, звичайно ж, підписка, дзвіночок, коментар, звичайно ж, і, звичайно ж, переглянути цей відос. Всім дякую, що ви подивилися цей відос. Всім, просто всіх обіймаю, всіх цілую. Слава Україні, слава ЗСУ і трендець Російській Федерації. Ну що ж, всім па-па, мої черепашки.